Ваша особиста мотивація сьогодні бути тут.
Молоді потрібно з цього брати приклад, тому що Степан Бандера, він весь час був за Україну і боровся за Україну, і страждав за Україну. І молодь повинна продовжувати, так сказати, його всі ті дії, які він започатковував, все те, що він казав, все те, що він заповідав.
Тобто
Ви розумієте, скільки, значить, років, значить, Степана Бандеру москалі стерегли від українців. Ви ж пам'ятаєте, ви народилися, можливо, в незалежній Україні, ну, а ми ще народилися, як то кажуть, при С С С Р. То чому зараз ми не, ми не можемо, значить, виходити і заявляти про те, про що мріяв Степан Бандера? Ось і все. Тому наша позиція, що ми повинні прийти цього року. Ну, в Одесі це біля пам'ятника Шевченка. Це вже традиційно стало, що ми тут повинні збиратися. Ми одесити, ми тут, ми будемо тут і приходити будемо, і наступного року, і тими роками були.
А вже скільки, скільки років вже відбуваються подібні заходи в Одесі?
І,
Або скільки ви разів вже приходили?
ну, в Одесі вони відбувалися давно, лише їх не рекламували, не показували. А ми ще пам'ятаємо ті часи, коли, значить, навіть ми приїздили, коли в Київ, людей збивали водою біля пам'ятника Шевченка. Ще були ті, я ще був молодим, ще це все пам'ятаю. Ми тут всі одесити. Ми всі українці, ми всі любимо Бандеру, нехай там, значить, що б вони не говорили. Але Одеса – це є Одеса. Не, не про ту, яку, значить, москалі малюють нам, а та, яка є насправді тут. Ну от пройдіться, позапитуйте людей. Ви ж люди те саме, такої самої думки. Я от їхав, ми їх поправимо.
В цьому році більше людей, менше, взагалі як воно?
Більше, більше в цьому році людей, і навіть незважаючи на те, що перше січня Новий рік, в усьому світі люди відзначають, зазвичай сидять вдома. Бачимо, що досить велика кількість одеситів прийшла на сьогоднішній захід, як для першого січня, що однозначно свідчить про високий рівень громадянського суспільства в нашому місті.
Ти очікував такого саме в цьому році?
А, ну, щось таке очікував, враховуючи активізацію людей за останні півроку в нашій державі. Це цілком очікувано. Я гадаю, з подальшим часом людей буде все більше і більше.
Як?
Чайка Максим! Не забудем, не простим! Чайка Максим! Чайка Максим!
Розпочинаємо нашу сьогоднішню смолоскипну ходу, яку ми називаємо Маршем Честі! Слава Україні! Слава нації!
А скажіть, за вашими оцінками, скільки тут примірно зараз людей знаходиться на цьому марші?
Дуже багато, не зрахувати.
Вам не поступало наказів забороняти, не давати пройти ходою? Не було такого?
Ні, головне, щоб не було масових безпорядків.
Дякую. А я...